У Черкасах відбувся відкритий Кубок України з бойових мистецтв. Це були останні змагання для їх учасників у цьому році. Перемогу виборювали понад сто спортсменів з одинадцяти команд з різних регіонів України, а також Росії. Представники Черкащини у підсумку здобули десять медалей різного гатунку.
На татамі палацу спорту «Фотоприлад» змагалися представники різних вікових категорій. Наймолодша шість-сім років, а найстарша тридцять шість років і старші. Учасники розігрували нагороди турніру у двох розділах – ката та куміте.
У нас завжди в травні, в квітні проводиться в Черкасах чемпіонат України з карате. Це вже стало традицією, ми вже провели десять чемпіонатів. От. <clears throat> А з осені ми вирішили розширити свою географію і починаємо збирати вже в наших змаганнях не тільки представників карате, а й різних напрямків.
За словами Анатолія Науменка, у контактних видах єдиноборств є одна обов'язкова умова – наявність захисного спорядження.
Тут є одна специфіка, я говорю, контактний варіант, коли шолом одягається і жилет. І тоді можливо себе перевірити, так як специфіка шотокан карате, вона дуже швидкісна і повинна, спортсмени повинні контролювати удари в обличчя. В корпус дозволені, але ж е, тут є маска, і тому е, можуть представники інших контактів єдиноборств брати участь.
У підсумку спортсмени Черкащини в різних вікових категоріях здобули десять нагород різного гатунку. Зокрема, два золота у чемпіона світу Олександра Науменка в контактному та безконтактному куміте. Максим Тимарський посів друге місце в ката та третє в куміте. Крім Олександра Науменка, переможцями відкритого Кубка України також стали в розділі ката Максим Кацко, Денис Шепель і Станіслав Голубець. Останній, до речі, був найстаршим учасником змагань. Бронза в активі Нікіти Бикова у контактному куміте та у Ярослава Собченка в ката. А перемогу в загальному заліку здобула маріупольська команда «Рамас». На другому місці київський «Лагард», на третьому «Ліга зірок» із Росії. Спортсмени Смілянського «Востока» фінішували четвертими, а черкаська команда «Бушидо» – п'ята. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.